У ході засідання постійних депутатських комісій народні обранці порушили питання підготовки міста до зими та наголосили на необхідності закупівлі буржуйок та генераторів на випадок надзвичайних ситуацій.
Ми повинні сьогодні бити в набат, е, і ми повинні на кожен будинок мати грубку і мати генератор. Давайте ми зробимо буржуйки, виділимо кошти, Ольга Олександрівна, щоб у нас десь вже стояла ця буржуйка на кожен ду- е, дім, щоб люди мали можливість вийти і е, погріти чай.
Кожен дом, може на район, на декілька домів, пункти обігріву.
На двір.
І це не тільки за кошти, наприклад, міського бюджету, а щоб і люди в цих будинках прийняли, прийняли участь у
Прекрасно.
Участь, да.
цьому. Може, частково або на умовах там співфінансування, так.
Хто скільки зможе.
Так.
І, і я думаю, що це е, потрібно зробити.
Я знаю, що робота.
Як проінформувала депутат міської ради Ольга Ткаченко, нині розглядається питання щодо можливості розгортання масових пунктів обігріву, які будуть обладнані всіма необхідними джерелами живлення та приладами для опалення.
Такі приміщення вже є, і перелік необхідного вже є, що там повинно бути. На думку, що там повинно бути, це, правильно ви кажете, це генератор, це буржуйка, це запас питної води і ємкостей, це паливомастильні матеріали і каністри. Так, це ще резервні джерела живлення у вигляді ліхтарів. Повинен бути обов'язковий запас медикаментів та, можливо, запас їжі.
Хочеться, щоб це було надія, а не таке.
Такий перелік вже є, і робота за розпорядженням міського голови вона розпочалась. Зараз іде процедура на закупівлю.
На околицях Шостки приватна компанія з Полтавщини хоче побудувати газову заправку. Тому на розгляд депутатів подає документи про можливість такої забудови. Варто нагадати, що в минулому році представник компанії виступав на сесії міської ради та розповідав про плани на забудову. На місце також виїжджала робоча група, яка вивчала дане питання. Розгляд цього питання викликав жваву дискусію у депутатів, адже, як повідомив Володимир Єфремов, головний архітектор міста, заявлена площа забудови складає майже один гектар землі.
У двадцять першому році, шістнадцятого нуль четвертого, ми надали Мюзик Трейду дозвіл на е, узгоду на суборенду компанії «Надежда» е, місто Полтава.
Після обговорення депутати винесли свої пропозиції.
Перше, зареєструвати підприємство, щоб налоги йшли в місто, щоб Наймані працівники і налоги також е,
В місті Шостка. Так.
Да.
були наші мешканці.
Треба нам, депутатам, вже не бути такими беззубими, а казати: ви заходите в нашу громаду, а що ви для нашої громади зробили?
Згодна вообще повністю.
От зробите, будуйте.
Підтримую.
Остаточне рішення прийматимуть народні обранці на сесії міськради, на якій ще раз вислухають представника компанії-забудовника.